І Україна має два важливих військових завдання – зупинити російських окупантів на лінії фронту і завдавати ударів по об'єктах на території Росії. Про це в інтерв'ю виданню The Times заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко. Він підкреслив, що ціллю Сил оборони України є критична інфраструктура, яка дозволяє РФ вести війну. За словами секретаря РНБО, відновлення поставок допомогло Україні дати опір, а ситуація на сході Харківської області наразі повністю стабілізована. Про все це далі будемо говорити з військовим експертом. Полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський долучається до нашого ефіру. Доброго вечора. Мої вітання, пане Сергію.
Мої вітання, пані Юлія, добрий вечір.
Отже, давайте про все по порядку. Мабуть, спершу будемо відштовхуватися якраз таки від заяв нашого головкома Сирського. Він говорить про те, що насправді вікно можливостей для Росії скорочується. І ми чекаємо на дедалі більше поставок західної зброї, ми чекаємо на F-16. І вочевидь, що ось Росія на максимальній потужності буде намагатися використовувати це вікно можливостей. Вона буде тиснути. І питання в тому, чи вистачить у нас сил і ресурсів для того, аби протриматися в цей період. І питання інше, де активніше тиснутиме ворог? Ну, тому що ми зараз побачили, що довкола Донецька, на Донецькому напрямку, саме там намагається прорватися ворог.
Ви знаєте, по першому питанню відповідь ніхто вам не дасть, тому що дуже важко аналізувати і свої дії, і дії противника, коли противник залучає всі ресурси, незважаючи про ті наслідки, які він може отримати внаслідок фактично безконтрольного знищення своїх підрозділів. Треба розуміти, що противник, і про це сказав генерал Сирський, чітко усвідомлює, що вікно можливостей може бути закрите, і тому він не зважає на свої втрати, він рветься і рветься вперед. Тому сказати, що базуючись на якихось там розрахункових даних після втрати там відповідно 25-30% особового складу озброєння і техніки, ця частина виводиться в бій, ми не можемо, з бою ми не можемо. Противник б'ється до останнього солдата, і з батальйону він формує штурмову роту, і штурмової роти він формує штурмовий взвод або штурмовий загін і продовжує атакувати наші позиції до тих пір, поки не залишається взагалі без солдатів. Ми наносимо їм ураження, і ураження досить серйозне, співвідношення втрат десь приблизно 3 до 1, чого недостатньо, і про це треба говорити, тому що наші ресурси трошки менші. Тому саме цей період і означений головнокомандуючим Збройних сил України як найбільш складний період нашої кампанії на сьогоднішній момент. І задача наших хлопців, а я з ними спілкуюся регулярно, вистояти і перемогти в нелюдських умовах постійних обстрілів, постійних атак з повітря та з землі.
А що стосується того, як вплине техніка, ну, треба розуміти, що ворог змушений буде перейти до оборонних дій у зв'язку з тим, що він не зможе атакувати. І тому вплив техніки, яка буде надходити на наше забезпечення, воно є критично важливим. Але цей період, я ще раз підкреслюю, період, поки ця техніка прийде, це приблизно 4-6 тижнів, буде для нас надзвичайно складними. Щодо того, де противник зосереджує максимум зусиль, ця ситуація є абсолютно очевидна, і ви про це сказали, це Донецький напрямок. Єдине, що хотів би трошки деталізувати, це все ж таки Покровська ділянка фронту, як першочергова ділянка, по якій противник намагається просуватися вперед, і тут наступ він веде по двох напрямках. Від Очеретиного на північ для того, щоб намагатися перехопити трасу Покровськ-Костянтинівка, і від Очеретиного на захід в районі Карлівки і далі на захід в сторону Покровська, для того, щоб вийти на цей важливий вузол, що в значній мірі у разі успіху противника ускладнить ситуацію на цій ділянці фронту і створить передумови для серйозного рішення щодо доцільності перебування наших підрозділів в районі Торецька. Тому ситуація дійсно дуже складна, дуже напружена, і наші війська б'ються, ну, фактично за межами своїх можливостей.
Ось тут наш головнокомандувач говорить про авіацію, на яку ми так само чекаємо. І тут питання в тому, як буде працювати авіація, яку ми отримаємо. Це як системи ППО, чи справді ми можемо розраховувати, що ці літаки повноцінно битимуть по території Російської Федерації. Але ж давайте знову ж таки зважати, що зараз є певні обмеження від конкретних країн на конкретні регіони. Чи можемо ми розраховувати, допоки надійдуть літаки, повноцінна авіація, ось будь-які обмеження будуть зняті? Чи знову ж таки ми будемо на цій шахівниці грати ось ту партію, яку нам дозволено?
Ну, знаєте, давайте будемо відверті. Ми будемо грати ту партію, яка нам буде дозволена. Тут гра не в і суть цієї гри полягає не в тому, що наші союзники є такими відповідальними демонічними особами, які не дозволяють нам наносити удари. Є певні міжнародні обмеження, які серйозно обмежують можливість використання певних ударних засобів за певну відстань. Йдеться про вірогідність використання, вірніше, обмеження міжнародних договорів, які говорять, що певний засіб озброєння, якщо він діє, ну, наприклад, на відстань більше 300-480 кілометрів, може розглядатися як потенційний носій ядерної зброї. Самі розумієте, що ніхто в світі не піде на відверте і декларативне допущення застосування такої зброї в легальний спосіб. Але менше з тим ми маємо ситуацію, за якої ми і так вже маємо досить серйозну кількість цілей, які підлягають ураженню легальними засобами ураження, і ці засоби дозволяють нам відпрацьовувати ці питання. Що стосується техніки, яка прийде до нас, авіаційна техніка, в залежності від того, який комплект озброєння прийде відповідно з тими літаками, ми можемо говорити про те, в якій якості вони будуть використовуватися. Адже F-16, якщо ми говоримо про ці літаки, це багатоцільовий літак, який може бути використаний як і винищувач-перехоплювач, і як важкий винищувач для нанесення вогневих ударів. В залежності від кількості літаків, від комплекту озброєння буде прийматися рішення щодо їх застосування. Тим більше треба розуміти, на першому етапі йдеться про буквально 12 літаків, тобто про військову ескадрилью, авіаційну ескадрилью, яка може бути використана за рішенням командування Сил оборони України на різних напрямках. Але повторюю ще раз, перший літак не означатиме, що противник скласть зброю і буде відступати з нашої території. Це один тільки з елементів нашої боротьби, який дозволить нам стабілізувати ситуацію, на найближчу перспективу.
Ну, до речі, щодо стабілізації ситуації і загалом ведення війни, секретар РНБО Олександр Литвиненко говорить, що зараз в нашій державі є дуже два чітких завдання. Перше – це зупинити росіян на лінії фронту, тобто стабілізувати ось цю лінію фронту, а друге – це бити вглиб Росії. Ми розуміємо, що це завдання цілком очевидні, тут не треба бути великим стратегом і аналітиком, але питання полягає в іншому, як щодо реалізації цих планів. Ми вже з вами згадали авіацію, ми вже з вами згадали про дозвіл бити по території Російської Федерації, який дещо обмежений. Але так само давайте не забувати, що і нам банально не вистачає людських ресурсів. І люди, які зараз мобілізовуються, вони проходять навчання і активно приступити до виконання бойових дій вони зможуть в кінці літа, на початку осені. А це знову ж таки час.
Це знов такий час, і ми саме про це говоримо. Ну, я б не був настільки драматичний. Перші контингенти, які пройшли підготовку з другої половини липня, вже можуть бути задіяні на лінії фронту. Але не слід, ну, скажімо так, покладатися на них дуже сильно, тому що людина, навіть якщо пройшла повний курс навчання, ну, попадаючи в бойову ситуацію, ну, може, скажімо, по правах не дуже адекватно зреагувати. Це абсолютно нормальна людська реакція, повірте мені. Я ніколи не повірю, що хтось безстрашно там рветься в бій і так далі, і тому подібне. Війна – це завжди страшно. Але маємо то, що маємо, і, в принципі, ми зараз з вами є свідками того, до чого призводить зволікання з рішучими заходами по проведенню відповідної мобілізації. І саме тому зараз наші хлопці на фронті платять ту страшну ціну, яка стоїть за цим зволіканням і протягуванням термінів прийняття цього закону протягом місяців. Ви абсолютно вірно підтвердили, підказали і уточнили, що саме люди являються тим основним компонентом, який дозволяє нам стримувати лінію фронту. І саме тому я так дуже обережно говорив про надзвичайно складну ситуацію на лінії фронту, коли наші хлопці, які зараз воюють, вони б'ються за межами своїх можливостей. Я взагалі іноді дивуюся, як вони ще можуть тримати оборону, якщо говорити чесно, з огляду на ту кількість боєприпасів, які на них скидаються буквально щодня.
І тут їм велика честь, хвала, шана і подяка за те, що вони роблять і ціною надлюдських зусиль тримають лінію фронту. І питання в тому, як діятиме Російська Федерація, чи намагатиметься вона знову ж таки розтягнути цю лінію фронту, як було, до прикладу, із Харківщиною. Тому що ще декілька тижнів тому ми активно дуже обговорювали можливий наступ на Сумщині. І всі цього боялися і били на сполох. Принаймні зараз в публічній площині цій темі присвячується набагато менше часу. Можете пояснити, чому? Адже навряд чи Російська Федерація відмовилася від своїх планів, хоча вікно можливостей знову ж таки у неї є.
Ну, в ідеалі треба розуміти, що противник, якби мав можливості, він би відкрив фронт і на Сумській області, і на Чернігівській області. В ідеалі він міг би спробувати проводити наступальні операції проти Києва, але саме ця стійка боротьба, яку ми зараз з ним ведемо, саме ця боротьба, яка знищує його ресурси, ну, фактично робить неможливим такі сценарії. Чи може противник спробувати здійснити якийсь відволікаючий маневр в районі Сумської області? Так, безумовно, тому що за нашими оцінками там противник зосередив приблизно до 15 тисяч військ. Разом з харківським угрупуванням в 35 тисяч це складає до 50 тисяч військ. Але на сьогоднішній день, якщо ми будемо відслідковувати повідомлення, які надходять, ми бачимо, що ділянки, на яких противник веде надактивні бойові дії, вони є дуже обмеженими. І в першу чергу ми говоримо про Донецький напрямок, потім про Часів Яр і так далі, тому подібно. Противник, попри всю його кількість військ, він, на жаль, для нього і, на щастя, для нас не може задіяти ті війська одночасно на кількох напрямках. В нього для цього банально не вистачає можливостей по передислокації, по забезпеченню, по веденню таких операцій. Тому противник буде продовжувати наступати. Хоча ще раз кажу, на визначених ділянках. Хоча ще раз кажу, ніхто не може гарантувати, що противник не спробує здійснити такий відволікаючий маневр. Підкреслюю, саме відволікаючий маневр, так як це було на Харківському напрямку. Адже від самого початку було зрозуміло, що тою кількістю і якістю військ, які противник атакував Харків, Харківську область, він не зміг би досягти результатів, які він декларував, а саме вихід на межі Харкова, з яких він міг би обстрілювати місто артилерійськими системами. Це неможливо було.
А ось ці жорсткі бої, які зараз тривають на Донецькому напрямку в районі Роботиного, Часового Яру, Кринок, Старомайорська, чи свідчить це про те, що ворог ніяк жодним чином не відмовився від того, аби захопити і вийти на адміністративні межі Донецької і Луганської областей?
Ну, то, що ви вказали, то, вибачте, Південний фронт, і там противник вирішує трошки інші задачі. А саме там він намагається обмеженими ресурсами сил та засобів відновити лінію фронту, яка була станом на травень місяць 2023 року, усвідомлюючи, яку глобальну загрозу для нього становить вклинення наших військ, зокрема на Роботинському напрямку. Як би там не було, географію змінити неможливо. І відповідно до цієї географії ми з вами прекрасно розуміємо, що там є єдина залізниця, яка з'єднує Крим з материковою частиною Російської Федерації, і перерізання цієї залізниці означатиме катастрофу для російських військ. Тому, не маючи можливостей проводити широкомасштабні наступальні операції всіма наявними силами та засобами, а я хотів би сказати, що там зосереджено менше 30% загальної кількості військ, яка оперує на нашому напрямку, противник намагається таким чином десь намацати якесь слабке місце в нашій обороні для того, щоб її прорвати. Ми не даємо йому такої нагоди, але разом з тим давайте не забувати, що не тільки противник розтягує війська, ми так само це робимо. Адже стійка оборона наших військ і в районі Старомайорського, і в районі Роботиного, і в районі Кринок, і островів так само відволікає сили та засоби противника. Ну, простий приклад. В районі Кринок нами було задіяно підрозділи загальною кількістю десь приблизно до 300, ну, 400 бійців максимум, а проти них діяло і діє угрупування противника у кілька тисяч особового складу. Чи не це є відволіканням, класичне відволікання, що ми, власне, і робимо? Тобто відволікання – це гра, в яку можна грати вдвох, і ми це робимо досить активно.
І дай Боже, що воно нам вдавалося якомога краще і ефективніше. Вам дякуємо, пане Сергію, за фахові роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, був з нами на зв'язку.